Саме на вихідні і на святкові дні більш всього затримань. Затримань та доставлень поліцією та Т Ц К. Друзі, я ще раз вам наголошую на тому, що якщо у вас є якісь підстави, і або ви підозрюєте, що у вас є якісь підстави для непризову або для відстрочки, то ви краще перестрахуйтесь. Ну, запитайте у юриста щодо цього. Наберіть мене. У мене є всі контакти, вони записані в шапці профілю. Отримайте консультацію, тому що от вчора, наприклад, таксист був затриманий, хлопець молодий, там тридцять плюс, їздив раніше, ніяких проблем. Але ж нещодавно, там у січні його зупинили, дали йому повістку. І він якби не з'явився за цією повісткою, проігнорував цей момент. Друзі, у нього там чи є, чи немає відстрочки, але це друге питання. Якщо вам вручали повістку, або вам приходила повістка на пошту, я завжди кажу, беріть, дізнавайтеся, що це за повістка, що там написано, і вирішуйте це питання. Треба ем, діяти, тут є варіанти. Не просто так взяти і надіятися там на те, що вас не зупинять. Зупиняють. Зараз багато людей зупиняють, поліція перевіряє, якщо він у розшуку, так званому по Т Ц К, все. Вони його доставляють. Зразу везуть, зразу везуть на В Л К. А після В Л К у нас здебільшого всі придатні. Треба знати, як себе поводити, щоб, по-перше, не затримали, по-друге, не доставили, незаконно не доставили. Тому що у нас є закон. Я про це казав вже багато разів. Але ж люди не знають. І я от взагалі дивуюсь, що навіть люди, у яких є право на відстрочку, там є інваліди у сім'ї, або ще якісь там нюанси, а вони цього не знають. Вчора це так, така ж була ситуація. Людина була затримана, вона поїхала там у Тернопільську область, була затримана і нема зв'язку. Я надав консультацію, але вони там <laughs> намагалися якось вирішити питання по місцю. Знаєте, по місцю хочеться вирішити питання. Та нічого не потрібно вирішувати. Дійте просто по закону. Да? Вони взяли там якогось місцевого адвоката, знайшли і все. Я їм казав, що треба робити, а у людини була право на відстрочку. Він його чи використав, чи не використав, я не знаю. Зараз зв'язку з ним немає. Друзі, консультуйтеся, розбирайтеся у ситуації, розбирайтеся, як себе поводити, для того, щоб ваші права не були порушені. Я вас <laughs> просто прошу е- це зробити. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.
Погода на Хрещатику.